І коли ми говоримо про якісь нюанси під час вакцинації, да, не, ми обов'язково можемо, маємо поговорити, да, про а, наших мамочок, <laughs> да, і про вакцинацію перед в'язкою, вакцинацію вагітних і самок, що годують, які тут є, є правила. А якщо ми говоримо вакцинацію перед в'язкою, а, додаткова вакцинація перед в'язкою зазвичай не потрібна, якщо самка щорічно вакцинована комплексною вакциною, ну, якщо вона знаходиться в своєму там життєвому вакцинальному циклі, не випадала із нього, да, ви не пропускали там купу вакцинацій, а, то ви йдете в своєму режимі і додаткової вакцинації робити не потрібно. А як, якщо були пропуски, там самка вакцинована більше року тому, то бажано провести вакцинацію в період до трьох місяців перед в'язкою. Тобто ідеально, коли це, коли це планово, ви вакцинувалися і потім пов'язалися через певний час. А, так, це ідеальний варіант. Вакцинація вагітних самок. Тут багато нюансів, як я говорила раніше, це не бажано робити, і а, лікар може рекомендувати це робити тільки коли користь матері перевищує ризики для плодів, наприклад, під час спалаху захворювання в розпліднику, де ви не можете, да, її вже захистити, і ризики високі. А, і вакцинувати вагітних, хто уважно слухав, пам'ятає, що вакцинувати вагітних можна лише вбитими інактивованими вакцинами, тобто там, де немає живих е, компонентів, е, збудників. Тому що жива вакцина може викликати аборти, внутрішньоутробне зараження і недорозвинення мозжечка у плодів. А, так. І вакцинація самок, що годують, зазвичай, знову ж таки, самок, що годують, не вакцинують, а вакцинацію переносять на один-два місяця. Ну і, як правило, в практиці ця вакцинація самок, що годують, вона проводиться а, там, одночасно з однією із вакцинацій цуценят або кошенят. Може, навіть не з першою, там, в залежності від того, там, як буде лактація завершуватись, а, тоді можна одночасно із цуценятами і вакцинувати самку, мамочку нашу. А, ось. А так планово, знову ж таки, якщо немає ніяких додаткових ризиків, то годуючих не вакцинують. Ось такі головні моменти. Сподіваюсь, що мені вдалося надати відповіді на ваші запитання. А, і е, зустрінемося у нас ще в додатковому, о, це не зовсім уроки, в додаткових блоках, там, де ми а, відповімо на такі розповсюджені якісь е, більш міфічні моменти про вакцинації.